Ще хотів би вас ознайомити, і кожен, я думаю, скаже декілька слів по питанню, як працює міська рада, тому що дехто з населення задає нам питання, як працює, що робиться, чому так довго, деякі питання приймаються, не приймаються, а ми доведемо до відома, як є справи на самому ділі. Перше, я хотів вам дати інформацію стосовно обрання секретаря міської ради. Я думаю, що ви всі бачили, але ще раз хочу звернути увагу, що цим постановою Бердичівського суду визнано протиправними дії міського голови, от, щодо зупинення та внесення на повторний розгляд Бердичівської міської ради обрання секретаря міської ради. Сьогодні закінчується термін подання апеляційної скарги, якщо буде така, це сьогодні, тому що постанова може тут записано буде, може бути оскаржена протягом 10 днів з дня її оголошення. Хочу вам сказати, що обрання секретаря ради, обрання постійних комісій — це не є тим документом, який повинен бути оприлюднений за стільки часу, по що судом і визнано. Тому що це є внутрішні документи міської ради, які регламентують її роботу. Це не нормативний документ, це не регуляторний акт. Тобто все це, ви зрозумієте, що по всій Україні, якщо ви зараз подивитесь, то обрання секретарів рад, постійних комісій і роботи їх вже всюди визначені. Так що є ще питання і по структурі, яку було запропоновано. Так що, ви знаєте, сама методика роботи на сьогоднішній день міського голови доводить до того, що він сам в великій мірі стримує роботу міської ради. Хоча, наголошую, і я думаю, всі з тим підтвердять, міська рада, депутати міської ради налаштовані на роботу. І тому, коли вносяться зміни до бюджету, які там не розташовані на сайті багато днів, і інші питання, міська рада голосує, розуміючи, що це перші питання, такі дуже важливі питання, за які треба проголосувати. У мене коротко все, якщо будуть запитання, будь ласка. Хто хоче? Юля, давайте ви, якась жінка, то да, ваше бачення і то, що ми робимо.
Я? Ну, яке моє взагалі бачення? От ми вже підходимо до кінця року, прийшли в міську раду, були обрані перший раз з нашої фракції, жодного депутата, який був колись депутатом. І нам дійсно потрібен час на те, щоб у багатьох речах розібратися. Ну, сьогодні ми робимо багато запитів депутатських. Я хочу підкреслити, що в міській раді дійсно сталася гарна традиція озвучувати депутатські запити. Ми їх ставимо на контроль, ми бачимо ці відповіді, ми вивчаємо документи.
З цього приводу можу сказати, що останній запит, який був зроблений від «Самопомічі», прийшов нам на 233 аркушах. Це серйозний документ, в якому ми просили надати нам всі комунальні підприємства, надати їх статути, останні фінансові звіти для вивчення. Також це були... Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб з'ясувати дійсно, на чому живе місто. Чи ті підприємства, які створені, комунальні підприємства, чи відповідають вони вимогам сучасного муніципального бізнесу, чи приносять вони дохід в міський бюджет. Тому що є багато процедурних питань, які ми сьогодні не можемо вивчити, але головне питання – те, за що місто живе, як воно буде розвиватися і за який рахунок. «Самопоміч» саме з цими ідеями прийшла в цю раду, і ми будемо відстоювати ці процеси. Що стосується секретаря. Це питання дійсно є сьогодні топовою темою для наших обговорень, тому що багато з вас знає про те, що вносяться інші кандидатури, зокрема моя кандидатура внесена на сайт міським головою, незважаючи на те, що йдуть суди.
Ну, справа розглядалася в суді.
Так, незважаючи на те, що вже зараз є рішення.
І є рішення, вже є постанова суду.
Так. Ми зараз, я так зрозуміла, чому ви не приступаєте до своїх повноважень, ви очікуєте п'ятиденний термін, Володимир Вячеславович?
Ну да, відповідно до постанови суду, я підтвердив, що постанова може бути оскаржена протягом 10 днів з дня її проголошення до Житомирського апеляційного адміністративного суду через Бердичівський міськрайсуд. Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особою, яка її подає, до суду апеляційної інстанції.
Володимир Вячеславович, у мене запитання, скажіть, будь ласка, тобто наразі невідомо, чи подав міський голова апеляцію, чи не подав?
На вчорашній день і на 13:00 апеляційної скарги не було подано.
Зрозуміло. А сьогодні останній день. Якщо сьогодні не буде, значить уже...
Да.
Якщо не буде, то ви маєте з понеділка приступати до своїх повноважень.
Да, да, з понеділка приступати до своїх службових обов'язків.
Ну, дай Бог, щоб ці всі питання були вирішені, узгоджені, і депутатське рішення вступило, набрало законної сили, і щоб ви приступили до своїх обов'язків.
Було, було.
Стас, у вас є зауваження по секретарю? Якісь свої питання?
Ні, нема секретаря, ми рішення прийняли. У нас пройшло дві людини від патріотичної партії, ми прийняли своє рішення остаточне і ми підтримуємо і чекаємо очікування вже завтрашнього, як кажуть, дня, щоб вже рада почала працювати. Бо до цього часу рада не працює, міський голова своїми ветами не дає працювати раді. Потім ми Не створивши ні одної ж з комісій, не затвердивши, що це суперечить чинному законодавству, прийняття рішень без погоджених комісій — це суперечить закону. І ми цим також порушуємо, ми це всі розуміємо. Але є рішення, які потрібно приймати, ми їх приймаємо. Ми знаємо, що за нами стоять люди, стоять наші виборці. І ми сюди прийшли, щоб відстоювати їхні інтереси. Ми всі знали, як ішли свідомо, що нам потрібно буде тут дуже багато працювати. І працювати не на оплатній основі, як там багато людей кажуть, що нам щось платять. Тут ми тут працюємо чисто для того, щоб допомагати громаді на безоплатній основі. І ми будемо працювати.